Вітаю, друзі! Давайте подивимося, чи дійсно світ підійшов до Третьої світової. Чи дійсно на порозі стоїть Третя світова. Дехто говорить, що вона вже розпочалася, тому що приймають участь багато країн в цій війні. Давайте подивимося. Третя світова. Що скаже Таро? В ситуацію втручаються вже. Цю ситуацію. Світ втручається, світ змінюється, світ вносить зміни, світ творить, ну, творить ці ситуації, створює ці ситуації, так? Але карта світу, що тут мається на увазі? Хороші новини. Ви знаєте, таке, от є, є лідери, да? Лідери, які світові, які втручаються в ситуацію або втрутяться. Зараз ми подивимося, що там далі. І запустила цей процес Україна. З Україною пов'язано все це. Світ втручається, да? Світ втручається у ситуацію в Україні. Заходять, виходять туди. Заходять, виходять. Але це закінчиться. Це повинно закінчитися. Ще так скажемо, заходять, виходять, ну, ведуть, ведуть бойові дії, несуть втрати. Да? Ну, це ці ось китайці, корейці вже ми бачимо. Ну, взагалі-то, взагалі-то е, ці найомники, да? Вони тут заїжджають, виїжджають, гинуть з світу, да? З світу. Ну, в принципі, я вам скажу так, що фактично, фактично ситуація складається такою, що вона вже йде. Так? Тому що посланники, посланники з, з інших країн, із світу, да, заходять, виходять в Україну, вони гинуть і так далі. Тобто, фактично, вона вже розпочата, скажімо так, ця війна. Вона почалась в Україні, Таро говорить. Ситуація розпочалась в Україні, початок. По факту. По факту вона вже йде.
Е, Тому, знаєте як, чи піде вона далі? От, с- е, зараз сильні світу цього приймають рішення зупинити її, чи вона вийде за кордони України, за кордони України. Але приймають рішення, щоб вона закінчилася, да? Щоб е, далі вирішувати питання без війни. Без війни. Ну що, фактично вона, вона йде вже. А от чи вона перекинеться далі, то зараз, то зараз вирішують. Да? Далі вона за, за, за е, кордони України, чи буде розширення кордонів цієї війни, е, да? Вийде вона за кордони України. Ну, подивимося, що с- скаже Таро. Роблять все можливе, докладають всіх зусиль, маніпулюють. Ви знаєте, ситуацію в Україні, ситуацією в Україні маніпулюють. Ну, весь час дивіться, що підемо, м, як маніпулюють, розширення кордонів з України, давайте візьмемо Рашу. Підемо м, Київ, чи этот, е, Польщу бомбіть, там е, кого-то всіх бомбіть, е, воювати будемо, йти далі будемо, зупинятися не будемо. Йдуть маніпуляції по розширенню кордонів. Да? Йдуть певні маніпуляції е, з, з певним рішенням, з певною метою, щоб е, світ прийняв якісь рішення, щоб створити ситуацію, щоб створити ситуацію тупіка. Тобто маніпулюється заявами про розширення кордонів, що підемо далі, підемо далі, але воно звучить, знаєте, як, як маніпуляція. З якою ціллю, я запитала? Щоб створити ситуацію тупіка, щоб заставити світ прийняти якісь певні рішення. Які рішення? Які рішення? Ам, Трагедія, розчарування, зламані плани, полам... для того, щоб ро- маніпуляції для того, щоб поламати плани, для того, щоб прийняли рішення кардинально змінити ситуацію з ресурсом. Треба кардинально змінити ситуацію. Іде розподіл ресурсу. Ідуть маніпуляції е, для того, щоб змінити ситуацію з ресурсом. Угу. Так. Е, Необхідно розвернути, щоб, щоб домовитись про певні ресурси. Домовитись без війни поки що. Створити ситуацію, щоб домовитись без війни. Переділити, переділити ресурс.
Тобто, знаєте як, е, фактично вона йде в Україні, але йдуть маніпуляції, що вона може, е, тобто шантаж Третьою світовою. Не хочете Третьої світової, давайте домовлятися, щоб розвернути ситуацію з ресурсом. Ну, поділити ресурс світовий оцей, да? Поділити ресурс. Да, давайте домовлятися тоді, якщо не хочете Третьої світової. М, В далекому майбутньому, в перспективі. Давайте домовлятися за перспективи. Перспективи е, із ресурсом. Хто що е, буде собі крати? Ну, по-хитрому. Не хочете війни, да? От ми можемо опустити м, мечі, якщо домовимося. Іде шантаж. Іде світовий шантаж, скажімо так. Е, Всі хочуть забра... вкрасти ресурс певний з- і заробити на цьому. От так от, через домовленості. І на цьому заробити по-хитрому, вкрасти, щось вкрасти, щось ви- е, воювати, знаєте, як, е, е, отак от, щоб Третю світову ні. А от для шантажу, приклад України і участь е, туди, от, от, оті війська м, е, Корея послала, вона ж не просто так, вона ж з дозволу е, Китаю, а в Китая є своя хитрість забрати певні ресурси через домовленості, без військовим, без воєнного шляху. М, Протискається знайти вихід з ситуації стосовно ресурсу, знову таки. Знайти рес- пошук ресурсу, знайти цей ресурс, е, забрати цей ресурс, да, розумієте, по-хитрому вкрасти, знайти, вкрасти, протискається. Ні, я не скажу, що думають, дійсно думають Третю світову війну. Отаку, як, знаєте, з танками, з літаками і так далі. Е, Давайте так напряму. Чи буде, чи розгориться світова, м, Третя світова, ось така широкомасштабна війна, чи розгориться бажання почати сильні світу цього. Е, Це бажання силь- сильні світу цього зразу обнулять. Отак от. Не буде Третьої світової, швидше всього, тому що це все й- стоїть під контролем сильних світу цього, як кажуть. Да? Результату не буде. Результату не буде у дьявола С В О. Прийнято. І, і навіть прийнято рішення, що навіть у дьявола не буде результату е, у С В О.
Розумієте? Що навіть це С В О, С В О воно буде обнулене. Тобто розгортання, швидше всього, м, в широкомасштабну війну, е, Третю світову, вірніше, в Третю світову не буде, як наслідок. Мечі будуть складені. Відібрана, е, бу- буде дано наказ скласти зброю. І над всім цим стоять сильні світу цього. Що вони, що вони захочуть, те вони, те вони зроблять. Результату не буде, буде обнулення, наказ скласти зброю. М, Я думаю, що не буде м, Третьої світової, е, такої широко, широкомасштабної, як, е, от, як уже, уже були такі от війни. Да? М, Так що поки що йдуть маніпуляції для того, щоб розділити, поділити світ, пере- переділити е, фінанси, переділити ресурси. Ось так. Поки що м, для того, щоб легше було оцими маніпуляціями, цими погрозами, такими діями, щоб легше було е, домовлятися. Демонстрація погроз, тому о- оця ось китайський цей парад, це демонстрація, м, так би мовити, сили, демонстрація, м, ну, якою, якою б вони змогли заставити з ними домовитися, скажімо так. Але воювати ні. Мечі, двійка мечів, м, тут повністю стоїть блокада. Е, Обнулення результату не буде. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.